Срібні персні ручної роботи з натуральною перлинкою, про які не так часто в мене питаються люди, але коли вже вживу на них дивляться, ними захоплюються. От в мене залишилося зараз дійсно три персня. Я зараз напишу їхні розміри, напишу їхню ціну, бо, чесно кажучи, я не пам'ятаю так, щоб зараз вам сказати, там, щоб не помилитися, не виправляти себе. Ось такі красунчики. Їх в мене можна замовити. Я не впевнений, що можна виконати у вашому розмірі, але, в принципі, вони, я думаю, що можна подумати над цим питанням. Ось такий дизайн є один. Так, втікає. Ось такий дизайн, який ми вже не повторимо. Він однесенький. Давайте я зразу вам скажу, який тут розмір. 17, 17,25. Ось цього. 17,25. І ось такий зі скрученою шинкою. Тут ціна 15, 15 з половиною. Можливо, навіть трошечки більше, бо тому що тут нерівний овал. І тут у нас є 17,5, 18. 15,5 і 17,5. Для замовлення пишете мені приватні повідомлення. Зараз пишу ціну.